Депутати з четвертої спроби погодилися створити парламентську робочу групу, яка перевірить корупцію в державному секторі. Зокрема, можливе розкрадання керівництвом уряду семи з половиною мільярдів гривень. Такі звинувачення, нагадаю, висунув екс-голова Держфінінспекції. Звітувати про результати перевірки робоча група має до сьомого травня.
Можу сказати як професійний аудитор, що це дуже буде тяжко зробити, тому що для того треба мати фахові знання. І просто дивлячись на перелік тих цифр, які хто б ні-небудь подав, і в тому числі Гордієнка, треба мати аналіз документів, які подали по це. Треба дивитися, чи є там склад злочину.
Довести корупцію повинна не робоча група, а довести її повинна прокуратура, якщо така корупція існує, і тих, хто в ній винен, притягнути до відповідальності.
Ще одна робоча група, яку також сьогодні створили, перевірить, як формуються тарифи на комуналку. Рішення ухвалили після години запитань до уряду. Міністр енергетики, зокрема, відповідав, чому, попри здешевлення російського газу із трьохсот до двохсот п'ятдесяти доларів за тисячу кубометрів, він не стає дешевшим для українських споживачів. Володимир Демчишин пояснив, це через стрибок курсу долара.
На даний момент, звичайно, по мірі зменшення вартості газу нижче двохсот п'ятдесяти доларів ми будемо мати можливість переглянути, але, на жаль, курс валюти на сьогодні більший, ніж двадцять один сімдесят, і це не дає можливості перерахувати, тобто понизити цю вартість газу в повній мірі.
Тим, хто платити за новими тарифами не може, урядовці нагадують про субсидії. Бланки декларації та заяви на їх отримання вже розсилають поштою. За словами міністра соціальної політики Павла Розенка, люди, які бланків не отримають, можуть скачати з інтернету, з сайтів Кабміну чи Мінсоцполітики. Ну і там же можна порахувати, на яку суму субсидії можна розраховувати.
На сайтах Міністерства соціальної політики і Кабінету Міністрів України існують калькулятори розрахунку субсидій, де кожна родина може розрахувати приблизно свій основний розмір плати за житлово-комунальні послуги. Кожна людина може спокійно роздрукувати цю заяву, бланк заяви і декларації з інтернету, спокійно вдома її заповнити і поштою назад відіслати.